Діви, привіт! Наші швиденькі, коротенькі таро-підказки, да, вже в нас за традицією, по традиції. Давайте подивимося, що вам підкажуть карти на січень двадцять шостого року, на початок року, можливо, зададуть якийсь вектор, можливо, дадуть якісь, да, натхнення, якусь підказку. Перша карта — це в нас е, шістка мечів. Шістка мечів. Це може бути якийсь, хоч вона так, да, ніби ховається, така карта, але це може бути рух вперед, бо він їх переправляє з одного берега на інший. Можливо, це якийсь рух вперед, якийсь прогрес, да? Тобто щось такого може бути план. Такі, це можуть бути якісь зміни, але це зміни на краще. Так може бути. Або це може бути підтримка, наприклад, ось цієї, да, людини, вона вас підтримує в чомусь, можливо, у ваших якихось змінах в житті, да? Або, можливо, ось цьому руху вперед підтримка цієї людини. Або е, це, до речі, може бути переїзд в інше місто, або навіть за кордон, бо, да, з одного берега на інший. Тобто це може бути якась еміграція, можливо, ви чекали на рішення, можливо, на рішення, я маю на увазі посольства по видачі візи, або там посвідки на проживання, або громадянство, або, можливо, це ви чекали на своє рішення, ви приймали, чи варто переїжджати, чи не варто, можливо, ви дізнавалися, та, там якісь умови, де можна проживати, за яких умов проживати, скільки це буде коштувати. Ну, тобто всі ось ці моменти з приводу еміграції, можливо, так це може бути. Давайте ще подивимось карту. Так, це у нас дев'ятка кубків, це хороша карта, це карта результату. Бачите, він, він сидить, зверху кубки стоять, да, як, як нагороди його. Це якийсь результат, якась кульмінація, можливо, ось по цьому кульмінація, що ви все ж, все ж таки прийняли це рішення переїжджати. Да? Тобто це, це хороша карта, хороший, хороший результат. Це така, як можна сказати, як благополуччя, якесь, да, багатство. Це насолода життям, як здійснення, можливо, це еміграція, цей переїзд, можливо, не еміграція, переїзд в інше, в інше місто, да? Можливо, це було вашою мрією, вашим бажанням, і воно здійснилося. Так що може бути. Так, давайте ще одну подивимось.
Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів. А це, знаєте, це може бути якийсь страх, якийсь страх, якась тривога, можливо, через ось це нове життя з приводу переїзду. Якийсь страх, тривога, можливо, сум, жаль за тим, що ви залишаєте. Можливо, так може бути, да? Або може бути, що це ви, ви просто стомилися, ви довго готувалися, можливо, до переїзду, да? Морально, фізично, і це втома, ви, ви стомилися, вам потрібен відпочинок. Да? Тобто, можливо, навіть настільки стомилися, що можете навіть захворіти, тому тут будьте обачними, обережними, не, не треба себе, знаєте, як гризти, заганяти, бо з приводу ось цієї карти у вас буде все добре. І ось ця також, це ж якісь зміни, але зміни на краще. То це можуть бути, знаєте, як такі внутрішні, все ж таки, якась така внутрішня тривога, все ж таки, бо ви змінюєте своє життя, да, ви вступаєте в новий етап свого життя, в новому місці, можливо, навіть в новій країні, тому можуть бути, да, ось ця тривога, але не, не з'їдайте себе, щоб ви не захворіли. Ось, ось такі передбачення для вас, Діви. Бажаю вам всього найкращого. Не хвилюйтесь, все буде у вас добре. До нових зустрічей!